Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я. Гоя, гоя-я, гоя, гоя-я, гоя, гоя, гоя-я.
Увага, увага! Шановна громада! Всіх зі святом проводів зими та зустрічі весни.
Спішіть усі, бо мало залишилось часу. На святі на вас чекають млинці, пиріжки, ковбаси.
Слухайте, люди, сьогодні весну зустрічати ми будемо.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до Господи. Раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Дивіться, радійте, гуляйте, масниця прийшла.
Сьогодні нас млинцями пригощає тиждень нас весняний і масний.
Бажаємо, щоб кожний млинець не був комом.
Бажаємо, щоб зима завершила свою місію і відкрила серце для переможної весни.
Бажаємо, щоб ця весна була переможною.
Дякую нашим мужнім, сміливим воїнам, які міцно тримають е, країну на своїх плечах.
Нехай Бог оберігає кожного захисника, кожну захисницю, нашу неньку Україну. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Оя, оя, оя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, по землі струмочки, дівчатам віночки. Іди, іди до нас, бери собі запас, вогнищу горіти, масляну палити. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Оя, оя-я, оя, оя-я, оя, оя, оя-я. Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, гори, гори ясно, вогнище не згасне. Сонечко світи, пташечко лети, хай по всьому світу не буде біди. Сонечко світи, веснонько йди, хай по всьому світу не буде біди.